Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Приїхали ми з татом на коп. Я забула палиці, щоб зняти відео. Ми ось, бачите, в цьому самому місці, що були минулого разу. Об'їздили тут навколо всі поля, або ще стоїть кукурудза, або вони не переорані, не передисковані. Он тато вже пошвендів, його вже і не видно, бігом так пішов. Там, он, бачите, лежить те впавше дерево, і тут ось ще два дерева теж звалилося після такого великого вітру, попадали. То ми поставили машину вже геть на дорозі, та це через ліс йдемо до поля. Ще не знаю, передисковане воно чи ні, але вже яке буде. Зараз уже початок на четверту, третя година, 7 хвилин, то маємо ще там якихось 2 годинки походити. Будуть знахідки, буду вам показувати, тому нам успіхів, а вам приємного перегляду.
Гляньте, ось сигнальчик був в когось, хтось тут його щось там знайшов і пішов. І в мене ось зразу, прям в сліду в цьому, теж був сигнальчик, не дуже такий гарний, бо глибоко була, але попалась ціленька фібула, тільки зігнута. З голочкою, з пружинкою, бачите, абсолютно ціла. Ось така от фібулка.
Ну,
Покажи. А в тата спинка фібули, ось гляньте яка. Бачите? Ну, такі от дві фібули у нас на сьогодні і дуже багато проволоки алюмінієвої і шмурді. Але ми ще походимо. Сонечко вже он заходить за пагорб. Але поки ще тут видно, то будемо ходити. Гляньте, яка штукенція попалась. Тато знайшов, я прийшла, докопала. Воно бронзове, зелене. Тут ось чорнина, напевно, була, я не знаю, ну схоже, он, бачите. Хто знає, підкажіть, будь ласка, що це таке? Бо я не знаю, у нас перший раз таке попалось. Бронза блистить, тато його коснув лопаткою. Така от штучка. Ну, дуже таке воно важкеньке. Можливо, не знаю навіть, що це. Щось було гарне колись. Вже другий, вже одного себе зняла. І гляньте, ось повзе ще одна падлючка кліщава. Закопаємо її в полі. Сюди рукавиці липне. Кіш. Десь там тато знайшов фібулку, зараз піду до нього. О, злетіло. Піду до нього, подивлюся, що там за фібулка, бо в мене поки що тільки шмурть.
Так, я намагаюсь затулити від вітру телефон, щоб не дуже так задувало. Де воно ділось? А ось. Гляньте, що попалось.
Ви гляньте, я такого ще не бачила. Це ж вістря? Офігеть, гляньте. Ой, я перепрошую. Ну дуже класно. Я такого ще взагалі ніколи не бачила. Навіть ніде в книжках такого не бачила, якщо чесно. Гляньте. Я зараз ближче підсуну. Ну, тут темно. Ось гляньте, яке. Просто неймовірне. Клас. Забираємо, там у нас ще є тато два вістрі знайшов. Потім десь сховаюсь, напевно, в машину, зніму, покажу, бо тут вітрюганочку просто з ніг здува. Ось тато прийшов, приніс, знайшов отаку штукенцю, я її вже помила. Я не знаю, як правильно її ставити. Це, напевно, якась була конина чи застібка від чогось, бачите? Все ціленьке, я думала, можливо, обломане, а ні, не обломане. Отака ось штучка. Або так вона була, або так. Якийсь, можливо, там звір, але я щось не можу зрозуміти, що воно там таке зображено. Можливо, хто знає, то підкажіть, будь ласка. Так, тоді що тут ще? Це вістрячко я там знімала на вітрі, показувала. Ось таке вістрячко попалось. Накінечник стріли вістря. І ось таке. Тато знайшов. Так, отака ось якась свинцева штукенція обломана. Бронзове таке ось кілечко і 20 копійок 39-го року. Це такі ось у нас знахідки на сьогодні. Купу кераміки познаходили. Точильні камені, там два штуки, я вже потім біля машини покажу. Шматок від ракети. Отаке, такі знахідки. Ще маємо півгодинки часу, походимо. Якщо щось буде, я вам обов'язково покажу. Те, що попалось. Шкода, вона не ціла, але це була луниця київської культури. Але, на жаль, вона не ціла, бачите. Зараз пошукаю, можливо, де ще частинка від неї попадеться. Просто була неймовірна гарнюща штукенція. Гляньте. Такої у нас ще немає. У нас там була, ті дві штуки були з емалями, одна ціла попалась, одна не ціла. А це така от своєрідна. На огляд її помию. Можливо, там є емалі в краплиночках тих, бачите? Отак от. Уже ось сонечко сідає, але ми ще ходимо. Знахідка ось така попалась, бачите, якийсь шматочок від браслетика був бронзового. Але я не так хотіла показати цю знахідку, вон ще насічки є, як кераміку, яка тут ось лежить, бачите?
Ось камінчика, кераміка теж. Ось кераміка. Вон кераміка, її тут дуже багато. Прям на полі дуже-дуже багато кераміки. Ми це таке знайшли за сьогодні. Бачите, шкода, що він не цілий, але зараз ще трошки походимо. Я там покажу ще, яку я кераміку назбирала ось біля тої луниці, отакий ось шматочок знайшла. Ну, що ти не фокусуєш? Бачите? Отакий. Потім вже покажу там всі наші знахідки. Дійшли майже до машини. У мене був сигнал, думала, що шмурить, бо край поля. Але гляньте, що випало. Вже ліхтарик на камері вімкнувся. Гляньте, які вістря. Нак просто величезний, бронзовий. Просто гарнющий. З носиком, з цим, ой, з вусиком, з носиком, не знаю, як правильно сказати на нього. Але він нереально крутий і дуже великий. Гляньте, який гарний. Я його вже вдома помию все гарненько. Завтра пофоткаю, зроблю фотографії і покажу вам. Клас! Тепер тут ще трохи крутнусь біля машини. Це ми так їдемо додому. Тата катушка розрядилась на другому деусі, бо він там з хрещеним ходив копать без мене ще два рази. А я вся, гляньте, в пір'ї. Не можу зрозуміти, звідки це пір'я береться, пташок нема, нічого нема, а пір'я летить. А я порвала собі ось курточку, і воно в мене з цього з рукава, з куртки сиплеться це пір'я.
Це шикарно.
Але клас! Зараз ще пропікаю, ви що?
Дай гляну.
А я думала, шмурть.
Ти що, ти що?
Так, показую вам, що ми накопали. Вже темно, бачите, шмурть. Тато там собі забрав, у мене он повна шмурдячниця, там і кераміка, і шмурть, і все, що завгодно. Так, уже майже біля машини після того вістря знайшли ось такого ножика. Він з цього боку ось гострий, видно, тут ні, але він, на жаль, не цілий. І по знахідках. Ось якісь дві такі попали знахідки. Дома почищу, подивлюся, якщо щось гарне, покажу вам. Так, оце ось якась з надписом, невідомо, що воно таке, теж помию, покажу. І по гарних знахідках. А, тато ще знайшов одну копійку, якого там тисячу якогось там року. 81-го чи 91-го, 1890, не видно. Так, і по гарних знахідках. У нас ось таких 4 вістря. Отаких, бачите, вістрячка такі гарненькі. Це ось величезне, ще й ми його не помили. Таку ось накладку якусь тато знайшов. Якщо я дізнаюся, що це таке, то я теж вам тут напишу. Бачите, ціленька. Якась, напевно, чи конинка була, чи, можливо, Застібка від колчана, пам'ятаєш, ми ж таку татарську знаходили, тільки це якась тутешня місцева. Так, луночка ось така не ціла, на жаль, київської культури. Бронзова, там, напевно, є емаль, я її таки не помила, вже вдома гарненько, м'якенькою щіточкою помию. Така ось бронзове кільце недалеко було від цієї луниці. Це, напевно, теж там щось на ньому носили. Таке ось бронзове кілечко, якась накладочка, її треба теж мити. Ось нашивочка, якась пришивочка, мідна чи бронзова, і 20 копійок, і 1 копійка. Оце такий коп у нас вийшов, поїхали ми після обіду, покопали до... О, вже аж пар з рота йде, так холодно стало. Котра година зараз? П'ята?
Да, вже хоч
Майже п'ята, ще немає п'ятої, десь, напевно, пів на п'яту. Отак от ми сьогодні покопали, вже зараз без 10 п'ята година, без 10 хвилин тато подивився. Будемо їхати додому, походили ми по полю, Господи, що тут росло? По сої. Соя росла на полі. Її зібрали, поле ще не передисковане, не переоране, і оце такі знахідочки повилазили.
Да.
Треба
Будемо чекати.
чекати, поки його зроблять, поорять. Я ось вся в цьому пуху пір'ї розповідала там, що порвала курточку і цей пух весь сипеться. По полю віявся, за мною я не могла зрозуміти, звідки він береться. Там на початку, напевно, буде відео, як ми поїхали на сонях, там ріс сонях ще не переоране теж поле, знайшли пару знахідок. І далі вже оце, бо ми привіт не зняли, зразу побігли на поле, вітер такий був.
Да, вітер був.
Отакий от коп. Будемо ми їхати додому. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, особливо в Instagram. Там я кожен ранок пощу збори різні, щоб підтримувати нашу армію для нашої швидкої перемоги. Перемога буде за нами.
Слава Україні!
Слава Україні! Всім до зустрічі!